Павук-хрестовик поширений у Європі і в деяких частинах Північної Америки. Своєю назвою він завдячує хрестоподібному малюнку на спині. Селиться у кущах, деревах та садах. Зазвичай сидить у центрі своєї павутини, чекаючи на жертву. Довжина хрестоподібного павука може сягати 1,5 сантиметри, а у рідкісних випадках і 2. До речі, самка цього павука більша за самця. Тіло павука-хрестовика складається із двох частин – головогрудей та черевця. Головогруди утворилися внаслідок зростання голови і грудей, і що типово для усіх павукоподібних, вони мають 4 пари членистих ходильних ніг. На передній поверхні головогрудей є 8 простих очей. Також на головогрудях розташовані педипальти та хеліцери. Хеліцери слугують для захоплення жертви, до них прикріплені отруйні залози. Павук плете павутину, щоб ловити мух, комарів та інших комах. За допомогою павутинних залоз, розташованих на черевці, він плете дуже міцний матеріал, який містить протеїн і називається павутинним шовком. Якщо виміряти силу розриву, то цей матеріал є у 5 разів міцнішим за сталь. Коли жертва потрапляє в павутину, павук кидається до неї та загортає своїм шовком. Завдяки хеліцері він вприскує у свою жертву травний фермент і отруту, вироблену отруйною залозою. Тканини жертви перетравлюються та розріджуються, і згодом павук смоктує ці рідкі речовини з допомогою свого смоктального шлунка.